Вночі. І РФ нас атакувала, тут теж треба про це сказати. Вчергове більше 100 дронів було в повітряному просторі України. Переважно більшість з них збили наші бійці ППО. Четверта частина десь була втрачена локаційно через роботу РЕБ. І кілька безпілотників залетіли до Білорусі. Ну і, до речі, до Білорусі їх так і тягне прям, як магнітом. От буквально сьогодні в 12:55 також шахеди залітали з Чернігівської області в Білорусь і рухалися десь в бік Гомеля і Хойніков. І в цей час там в повітрі знаходився і вертоліт Лукашенка. Тобто він міг бачити ті самі шахеди в повітряному просторі Білорусі. Не знаю, чи є в нього якісь, знаєте, знаки, якими він може показати, що ж це він, Лукашенка, і що Путін не має його атакувати. Але, бачите, не побоявся піднятися в повітряний простір в той момент, коли там знаходилися шахеди з Росії. Значить, Лукашенко рухався до своєї резиденції, Озерний, південним курсом, тож питання, чи зустрілися вони з шахедами, залишається актуальним. Білоруський Гаюн повідомляє, що вроді як не зустрілися. Але, ну що ж, сьогодні не зустрілися, можливо, зустрінуться завтра. Ви ж розумієте, ситуація може складатися абсолютно по-різному, коли країна-терорист ще й досі існує. Ну, а Білорусі допомагає. Я ще раз хочу на тому наголосити і додати, що якщо хтось думає, що у нас коротка пам'ять і ми забуваємо про те, що Лукашенко робить для Путіна і робив протягом 2,5 років, то ні, ми пам'ятаємо, пам'ять у нас добра. Ну і тут знову хочеться сказати і додати, що Der Spiegel повідомляє, що дозволити бити ракетами іноземного виробництва по російській території, якщо цей дозвіл нам з вами дати, то, відповідно, це трошечки покращить ситуацію в Україні, а може і не трошечки, бо тоді Україна зможе атакувати 261 військовий об'єкт в Росії. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що у нас є список військових об'єктів, який ми хотіли би передати нашим партнерам в Сполучених Штатів, в Британії, в Німеччині, у Франції, в тому числі, щоб вони нам передали ракети, а ми їм цей список. Дивіться, якщо раптом ви нам надасте ці далекобійні ракети і дозвіл бити вглиб території Росії, то у нас є от такий от перелік тих об'єктів, по яким ми готові завдавати цих самих ударів. Нам сказали про те, що ну, ви так сильно не сподіваєтеся на ці ракети, не те, щоб ми вам дозвіл не дали, але, в принципі, вже за цей час, поки ми з вами тут про ці далекобійні ракети говоримо, Путін, скоріш за все, вже 90% своєї авіації перемістив вглиб території Росії, туди, куди далекобійні ракети, які ви у нас просите, не можуть дотягнутися. Ми кажемо, окей, ну якщо ми не можемо дотягнутися туди, ми можемо дотягнутися кудись ближче. Але для цього нам знову ж таки потрібен дозвіл і потрібні далекобійні ракети.
Наприклад, Storm Shadow, відомі теж як Скальп, запускаються з винищувачів і летять на дальність до 250 кілометрів. Серед цілей великі склади озброєнь і бази російських військових. Це все нам може дуже сильно допомогти, якщо його не буде на території Росії, як ви розумієте. Ну і також попередньої доби Сили оборони України вразили російську радіолокаційну станцію, яка називається «Небо М». Вразити її, додають наші захисники, дуже і дуже складно. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України нанесли успішний удар балістичними ракетами «Атакамс» по російській цій радіолокаційній станції. Ну і, власне, за даними військових, її знищення суттєво знижує здатність армії РФ виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні або ж балістичні цілі. І знищення цієї РЛС-ки створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет, про які я вже згадувала, тих самих Storm Shadow або ж скальпів. І про це знову-таки говорять в Генштабі. За наявною інформацією, противника залишилося лише 10 таких працюючих систем цього типу. Вартість кожної з них оцінюється у 100 мільйонів доларів. Ну і небо М є дуже складним по факту об'єктом для ураження, що працює в стелс-режимі, скануючи обрій в пошуках повітряних об'єктів. Тобто тепер мінус одне небо, мінус один захист, прогалина і коридор для того, щоб далекобійні ракети, якими з нами поки що не діляться, але, я сподіваюся, найближчим часом поділяться наші партнери, то ми створили вже цей коридор. Бажано його заповнити зараз, а не через рік, коли вони заповнять його якимись іншими засобами ППО.